Нам ще один правоохоронний орган? В Україні вже є армія правоохоронців, вона складає приблизно триста тисяч осіб. Але наскільки ефективною є ця армія? В принципі, пан Віктор зазначив, я уточню, за останні чотири роки, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, правоохоронними органами було внесено в суд з обвинувачувальним висновком чотири провадження стосовно чотирьох посадовців першої і другої категорії. Ми не знаємо результати рішення суду, тобто невідомо, невідомо, хто засуджений, можливо, дійсно засуджений, засуджених менше три, і, можливо, там серед них знані, відомі всім персони. А, і причиною неефективності правоохоронних органів у боротьбі з корупцією є, як вже зазначили, відсутність незалежності правоохоронних органів, які борються з корупцією. І я б назвала ще дві причини, на яких не акцентувала увагу, але це відсутність координації між правоохоронними органами і відсутність спеціалізації. Над великою політичною корупцією, над фінансовими схемами працює армія юристів. Янукович і режим Януковича показав, наскільки складними є схеми вкрадання грошей з держави і потім їх виведення, відбілюванням і вивезенням за кордон. Під час Євромайдану наша організація системно виловлювала публічно доступні факти про підозрілі статки Януковича та його соратників, публікувала їх і зверталася в іноземні правоохоронні органи, тому що ці були неживі, ми розуміли, що тут неможливо буде щось розслідувати, щоб ті іноземні правоохоронні органи заблокували активи. В результаті спільними нашими зусиллями і Революції Гідності ми отримали подарунок для держави – це санкції, персональні особисті санкції проти Януковича та його соратників, які дозволили заблокувати активи. Активи заморожені, але вони можуть бути невдовзі розморожені, якщо українська сторона не збере докази і не розслідує фінансові злочини вже минулої влади. І як показує якби, моніторинг наш з вами, з журналістами, українська влада не справляється навіть з тим, щоб розслідувати злочини вже попередньої влади, де вже очевидні факти, де вже за них журналісти зробили е, більшу частину роботи. І чому це? Ну, як приклад, я покажу, я, я, я зазначу, наприклад, у справі е, е, про, про, про розслідування фінансових операцій злочинів Єфремова ми направили заяву про злочин. До того ми п'ять місяців надсилали різні види звернення в різні правоохоронні органи, М В С, Генпрокуратуру, в С Б У. В кінці кінців справа якась була порушена в якомусь з відділів М В С. В Генпрокуратурі про цю справу не знали. Справа по Курченку. За нашою інформацією, є близько п'яти кримінальних проваджень, які ведуть різні правоохоронні органи і М В С, і С Б У, але вони не об'єднані, і там, там, там чорт ногу зламає, немає координації між органами в розслідуванні таких складних фінансових злочинів.
По вишках Бойка журналісти ще в дві тисячі одинадцятому році розслідували аферу на більше ста п'ятдесяти мільйонів доларів, де є очевидні факти, документи, що вкрали гроші з бюджету. Який результат слідства, чи воно взагалі є, інформація не, невідома нам. Що я хочу сказати, що е, існує величезний ризик, що е, навіть те, що заморожено іноземцями, ці злочинні активи, які заморожені, про які кажуть, там, дехто каже десять мільярдів, дехто каже один мільярд доларів, це великі гроші, що вони невдовзі будуть розморожені, якщо не буде нормальної, стабільної ем, інституції, яка може бути незалежною і яка може координувати між різними правоохоронними органами свою діяльність. Що важливо, Національне антикорупційне бюро буде мати можливість проводити оперативно-розшукову діяльність. Це дуже важливо, я хочу на цьому акцентувати. Тобто бюро матиме своїх людей всередині штатних співробітників, а не звертатиметься в ем ве ес, як це робить прокуратура чи в ес бе у, щоб пішли, зібрали докази, щоб, наприклад, прослухали якусь людину, чи провели слідчі дії, там, подивилися, де людина живе, на чому вона їздить. Зараз Генеральна прокуратура, слідче управління, яке займається розслідуванням фінансових злочинів, бачить, що ну, вони мають опиратися на ем ве ес, де все це гине, і інформація зливається, і втікає, і неможливо проводити нормальне слідство. В результаті, що я хочу сказати? Дійсно, ми вже близько шести місяців вихолощуємо тест, текст закону. Він уже нібито погоджений, узгоджений з усіма стейкхолдерами. Зараз у нас дивна ситуація. Ми щасливі, що адміністрація президенту подала законопроект в Раду, але дивна технічна проблема, чи ми не можемо зрозуміти, чому він ще офіційно не зареєстрований. Чому немає тексту законопроекту на сайті Ради? І особиста відповідальність за те, щоб цей текст з'явився на сайті, лежить за спікером, за Олександром Турчиновим. Ми сподіваємося, що на цьому тижні все-таки законопроект буде зареєстрований, і вже через тиждень ми матимемо можливість спостерігати, хто є ті корупціонери в Раді, які не голосують за це бюро. Ми сподіваємося, що їх все ж таки буде менше, ніж двісті двадцять п'ять. Так, оскільки нам треба для голосування двісті двадцять шість голосів. Дякую, ми вже, напевно, готові до запитань.